Вітаю всіх! Пропоную подивитися, яка буде у вас ключова подія до кінця червня місяця. Розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Ваша ключова подія. Трійка кубків. Для першого варіанта загалом якісь, можливо, будуть святкування. Для когось може бути зустріч з друзями, близькими людьми, якісь приємні новини можуть надходити, можете проводити вечірки з друзями або поїздки з близькими людьми. Турботу будете проявляти про своїх близьких і навзаєм отримувати також підтримку від них. Ну, загалом ще у вас можуть бути якісь невеликі успіхи у ваших справах, і хтось буде займатися внутрішнім розвитком. А ключовою подією для вас буде те, що ви зможете легко розрішити будь-які питання. Для вас буде вдалий період, щоб ви вже щось для себе вирішили або устаткували. Підказка для вас йде така, щоб ви, можливо, відсвяткували свій успіх. Ну, наприклад, от наразі у вас ідуть такі події, коли ви будете вже отримувати радість від тих досягнень, які ви вже самі зробили, якісь певні дії, і тепер у вас буде результат, і від того радість, що у вас є вже певні досягнення. От такі результати варто закріплювати, можливо, комусь морозиво смачне, комусь кава смачна. Ну, тобто, щось ви повинні, а хтось, можливо, в подорож може поїхати, щоб зафіксувалось у вас у свідомості те, що у вас є досягнення і ви вже отримали якийсь результат. Якщо ви фіксуєте, наш мозок усвідомлює це і буде потім налаштований на те, щоб і далі притягувати для вас приємні події. Також, можливо, вам взагалі прийде час насолоджуватися моментом, тому використовуйте як можна більше можливостей, щоб проявляти себе, більше спілкуйтеся, більше взаємодійте і приділяйте увагу своїй сім'ї, родині і близьким людям. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас, яка буде ключова подія? Король мечів перевернутий говорить про те, що у вас будуть якісь неприємні такі ситуації, моменти, де ви можете зіткнутися з людьми, які взагалі не мають ні жодних принципів, можливо, навіть будуть жорстокі. Можуть виникнути якісь неприємні моменти із законом. Також, можливо, ви будете зловживати тим законом.
А ще у когось, можливо, проявлять себе недоброзичливі вороги, і у вас можуть виникати конфлікти, протистояння. Загалом можете стикатися з якоюсь несправедливістю і, можливо, якась буде криза. Але якщо ви людина, яка взагалі так особистість любить вільне життя, мається на увазі не так, що ви себе поводите загалом, а так, що ви не любите, щоб вас обмежували, щоб у вас була свобода вашої особистості. Тому тоді у вас взагалі така буде енергія, що ви, ну, можливо, будете занадто сильно проявляти свій авторитет. Але ключовою подією може стати у вас для те, що ви будете проявляти інтерес якимсь новим ідеям. Можливо, ви зможете для себе щось уже визначити, але головне, щоб ви при цьому були чесними у своїх рішеннях. Насамперед, перед самими собою. Ну і для цього вам варто проявляти якусь розсудливість. А ще, можливо, вам потрібно проявляти оригінальний підхід до вирішення ваших питань, тому що енергії у вас будуть складні, ситуації можуть виникати різні, але для вас буде головним те, що ви перед тим, як діяти, повинні все дуже добре обмірковувати. Тобто дійте не від того, чого ваші емоції там бурхливо так себе ну, проявляють, а від того, що ви будете розраховувати кожен свій крок, щоб уникнути оцих неприємних всіх моментів. Тому думайте те, що ви робите і які можуть бути наслідки. Це для вас буде таким ключовим. Третій варіант для вас. Паж мечів перевернутий, також будуть такі якісь протиріччя. І, можливо, буде надходити дезінформація, яка буде викликати у вас хвилювання. Можете зіткнутися із чиїмсь обманом, із плітками, наговорами. Можливо, ваші погляди не будуть співпадати з поглядами інших людей. Тому до вас може надходити якась інформація, яка одна одній буде протиріччя створювати. Ну, а ще, можливо, якісь будуть взагалі такі дрібні проблеми або неприємності, які потрібно буде вирішувати вам протягом цього періоду.
Ключовою подією буде вам те, що ви можете зіткнутися з якимись не дуже приємними діями від своїх діточок, в кого є діти, а в кого діток немає, то, можливо, через те, що ви не бажаєте навчатися, можливо, в якомусь закладі, а навчатися, можливо, життєвому досвіду. І для вас от будуть такі ключові моменти, які вам потрібно буде розрішувати. Підказка для вас є така. Ну, уже прийшов час, щоб ви навчилися себе правильно проявляти. Тому що вже прийшов час щось змінити у вашому житті. Можливо, вам варто вже позбавитися від минулих ілюзій. Нехай до вас приходить багато нових ідей, нові знання – це ваш вірний шлях. Тому не бійтеся бути дещо такими, ну, комусь заучками, а комусь, можливо, щось нове освоювати у своєму житті, незалежно від того, скільки вам років. Тож будьте такими наполегливими у досягненні своєї мети. Головне, щоб ви все діяли тоді, коли ви вже напевно знаєте, який від того буде результат. Це був у нас третій варіант.